Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Триває героїчна боротьба українців за волю і самостійність. Обстріли в населених пунктах Запорізької області. Хто потрапив під ворожий вогонь цього разу, знають наші кореспонденти.
Російські війська продовжують здійснювати терор на території обласного центру. Вночі ворог завдав ракетного удару по житловим кварталам Запоріжжя, використовуючи задля цього тактичну авіацію. З літаків Ту-22 і Су-35 було випущено 4 крилаті ракети Х-22 та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Крім того, противник завдав ракетного удару зенітними ракетами із ЗРК С-300. Загалом по місту скерували близько 16 ракет. Більшість з них влучили в житлові багатоповерхові будинки в одному з районів Запоріжжя. Частково зруйновано дев'ятиповерховий будинок. Цілий під'їзд просто рухнув.
2 часа ночи позвонила наша квартиросъемщица переселенка с Орехова, тоже бежала. Говорит, Света, жене моей, у нас в дом попало что-то. Говорит, я была в ванне, когда начала бухкать, она по привычке спряталась в ванну и накрыла. Говорит, это меня не посекло, меня это спасло. Говорит, все в дыму, говорит, соседей вытаскивала с-под завалов дверями, привалила, говорит, все в дыму, в крови все, кого она видела, говорит, люди плачут, кричат, помогите.
Під завалами можуть і досі перебувати люди, які мирно спали у своїх ліжках у цю рокову ніч. Тож для рятувальників першочерговим завданням став порятунок людей. Вони обійшли всі помешкання і дослідили зовнішній шар завалу за допомогою ручного аварійно-рятувального інструменту.
Всі, ну, кого могли було, вивели, врятували. Зараз треба йти всередину глибше завалу, тим більше там відбувається горіння, яке ми також не зможемо ліквідувати, поки завал не розберемо. Але цей завал вже можна розбирати тільки за допомогою техніки. Тому зараз робляться проходи для інженерної техніки, щоб приступити до розборки завалу, а також проводяться роботи по руйнуванню конструкцій нестабільних, які знаходяться зверху, тому що це пряма небезпека, загроза вже для нас, для рятувальників.
Сильно постраждали і навколишні багатоповерхівки. У сотень людей зруйновано житло. Сергій приїхав рятувати тітку. Вона зазнала поранень.
Зразу через півгодини після вибуху, коли двері розблокували, щоб можна було вийти з квартири, спитали, надали необхідну допомогу.
Поки так.
На місці влучання ракет працюють всі екстрені служби, підрозділи ДСНС, Національної поліції. Чергують швидка допомога і служба газу. Комунальні служби допомагають технікою. Волонтерів поки не залучають, бо це небезпечно.
За що? Просто питання, за що? Немає, хати немає, вікон немає, дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре.
Сильно постраждав і приватний сектор. Один з будинків зруйновано повністю прямим влучанням. На його місці утворилася вирва.
Начало то третього так бабахнуло, що вообще везде все шуміло, летіло. Все це я успіла схватити дитину з кроваті з одіялом і упала під стінку. Хорошо, що ми в сусідстві живемо вдома, це моя дочка. А їх присипало вообще, вони еле вилізли. Забор весь в хаті був. Усе там страшне, що робилося, ми не знали, що робити. У нас кімната там серед дому. Ми туди всі сіли, а воно бахка, воно бахка. Думаю, Господи, не дай Бог іще раз.
На розбір завалів у приватному секторі приїхало багато добровольців. Запоріжці не залишились байдужими до чужої біди.
Байдужими хто ще залишається, тільки ті, хто там став на той бік та в лапті перезувся. А так, вон всі разом. Ну, ви бачите, що тут трапилося, бо в шоці, скажімо так. І 20 років в карному розшуку, в управлінні карного розшуку, ну такого і ніхто не мог собі навіть уявити, що таке може відбуватися.
В Запоріжжі також уражені об'єкти інфраструктури. Загинуло щонайменше 13 осіб. До міських лікарень госпіталізовано 55 людей. Загалом постраждали 87 осіб, 10 з них – діти.
Передова і тил, підсумки доби, результати дій наших захисників. Про це у хроніках воєнного стану.
228 доба. Ситуація на Запорізькому напрямку контрольована. Основні зусилля ворог спрямовує на обстріл позицій українських бійців, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура понад 25 населених пунктів. Серед них Солодке, Зелене Поле, Новосілка, Вугледар, Побєда. В той же час в результаті ураження силами оборони скупчення живої сили противника підтверджено поранення понад 20 ворожих солдатів, яких доставили у місцеву лікарню міста Токмак.
За повідомленням Головного управління Національної поліції у Запорізькій області, в результаті ворожих обстрілів надійшло 23 повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби під обстрілами була і Харківщина. Окупанти гатили з артилерії. Очільник Харківської ОВА зазначив, що двоє людей госпіталізовано у стані середньої тяжкості. Майже 70 смертоносних снарядів системи «Град» та іншої важкої артилерії ворог випустив по Нікопольському району та Марганецькій громаді, що на Дніпропетровщині. У результаті обстрілу понівечені автівки, будинки, магазини тощо. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Загроза ракетних ударів, як і атаки дронів камікадзе, лишаються актуальними. Зважаючи на занепокоєність ворогом станом справ із логістикою на півдні України та намаганням переключити увагу від Кримського мосту, слід усвідомлювати ймовірність посилення атак на всі, а особливо на південні регіони України. Не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь алгоритмів дій під час повітряної тривоги, не наближайтесь до підозрілих та небезпечних предметів, довірте справу фахівцям, пам'ятайте про інформаційну гігієну і не піддавайтесь паніці.
Наші бійці мужньо тримають оборону рідної землі, завдаючи великі втрати окупантам. За минулу добу було знищено 440 загарбників, 14 танків, 22 броньовані машини, 18 артилерійських систем та 3 залпового вогню, 7 безпілотників, 15 автівок, а також системи ППО, літаки, гелікоптери та спецтехніка. Міністр оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт оголосила про додаткові постачання зброї Україні. Згодом буде передано системи ППО «Ірис-Т» та 100 танків із Греції та Словаччини.
Голова Запорізької військової адміністрації виступив зі зверненням.
Впродовж останнього тижня ворог завдав масованих ракетних ударів по Запоріжжю. Під щільним вогнем окупантів опинились об'єкти інфраструктури та найстрашніше – житлові будинки. Як зазначив у своєму звіті очільник області, не маючи жодних успіхів на полі бою, загарбники усіма можливими способами намагаються залякати мирне населення.
Все це через безсилля та неспроможність воювати з потужною і сміливою армією, Збройними силами України. Тому російські загарбники продовжують вбивати, залякувати та тероризувати звичайних мирних людей. Вони вважають, що терором зможуть нас скорити. Але ми все витримаємо та здолаємо. Окупанти приречені. Вони бачать, як звільняється наша земля, і розуміють, що мають квиток лише в один бік – до пекла.
Внаслідок обстрілів зруйновано та пошкоджено чимало житлових будинків. Десятки загиблих, більше сотні поранених. На місцях подій і досі тривають аварійно-пошукові роботи. Кількість жертв продовжує зростати.
Лише у четвер рашисти завдали 9 ракетних ударів по обласному центру. Поблизу з містом втручання не було ані військових, ані важливих об'єктів інфраструктури, лише цивільні будівлі та багатоквартирні будинки. Обстріл ракетами С-300 – справжній терористичний акт. Це не випадкове влучання, а цілеспрямоване вбивство.
Цього тижня ворог вперше атакував Запоріжжя дронами «Камікадзе». Внаслідок події руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури.
Попередньо це були БПЛА «Шахід-136». Саме тому містяни не чули надто гучних вибухів. Одну постраждалу людину було ушпиталено. Якщо ви чуєте звук мотоциклетного двигуна поруч, негайно прямуйте до укриття та залишайтесь там, поки не мине небезпека. Ще раз наголошую, дії ворога непередбачувані, ризик повторних атак є завжди.
Спеціалісти радять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, уникати місць масового скупчення людей. В жодному випадку не знімати і не розповсюджувати фото, відео з місць прильотів, переміщення військовослужбовців, зброї та техніки.
Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області.
Знищувати все на своєму шляху і що після – неважливо. Ворог цинічно дотримується методу вижженої землі так само і на Запорізькому напрямку.
Колись до цієї школи приходили діти. Тепер сюди прилітають російські снаряди.
Школу знищено прямим попаданням. Це не похибка, а прицільний вогонь. Школа, де навчалися українські діти, в одну мить перетворилася на купу каміння. Вціліли трохи лише клас математики та російської мови і літератури, де навіть залишилася цитата Тургенєва про «русский язик». Денацифікація, чи точніше дерусифікація, пройшла успішно.
Це була сільська школа, тут обучались учні до 9 класу, теж її привітали. Бачите, самі можете подивитися. Тому що, я думаю, вони б'ють уже куди попало, да і все. Їм без різниці, куди стріляти. Чи є там військові, чи нема військових. Стоїть здання, його треба розрушити, да і все.
Серед тих, хто колись працював у цій школі і не поїхав, Оксана Іванівна, вчителька математики.
Коли я прийшла по направленню, було до 200 учнів, а потім менше, менше, менше. Викладали вчитель ось в російській мові по сусідству. Ну, вона зразу, так сказати, тимчасово переміщена, уїхала, то вже ж не тут, що викладала. Тут і російську мову викладали <laughs> тоді.
Без газу, тепла, води та світла Оксана Іванівна разом з чоловіком намагається тримати господарство. До підвалу, каже, бігати важко, тож перечікують обстріли на подвір'ї просто неба у альтанці.
Ми один день з дідом побігали в погріб, а тоді у нас бесідка, сідаємо під бесідку і так кажемо: лети, лети далі, лети, лети далі. <laughs> Тут же ж Ото все укриття, тому що в погріб важко бігати. О, дід після інсульта. У мене теж кіста Беккера і на одній, і на другій нозі. <laughs> Тут розминаюсь, тут бігаю.
Ця відважна жінка навіть примудряється пасти корів під обстрілами. Та проблема номер один зараз – це питання опалення взимку, каже Оксана Іванівна. Адже купити вугілля, брикети чи навіть просто заготовити дрова немає можливості. Тож зібране де-інде гілля – це фактично єдиний доступний спосіб, щоб хоч щось заготовити для обігріву.
Дерева ось позривали, не то що тягаю, ось лежить гілочка, так сказати, віточка. Ну, так оце й тягаю потрошку, що можна. Ну, на зиму знаєте, скільки треба натягати, щоб отопити? По-перше, що отоплення парове, ми ж вже до цивілізації йшли. Плити повикидали, все повикидали. О, у системі працює, так сказати, насос. Світу нема, газу нема. Це ми воздух гріть будемо більше.
Зідзвонюватися з рідними – це теж завдання із зірочкою. Новини місцеві дізнаються по радіо. І новини останніх днів змушують неабияк хвилюватись людей, які живуть майже під цілодобовий акомпанемент російських ракет.
Як ото послухаєш радіо, на от 10 ракет на Запоріжжя полетіло. Все, я дідові кажу, я пішла шукати зв'язок, бо переживаєш за їх.
Єдина надія на Збройні сили України. Адже ворог розуміє лише мову сили. Тож маємо триматися, кажуть місцеві. Україна обов'язково переможе.
Протистоять агресору і волонтери. Щодня вони надають необхідну допомогу.
Григорія Янченка, або в народі дядю Гришу, у Херсоні знає, певно, кожен. Від початку війни ще з 2014 року він, який втратив після служби в радянській армії обидві ноги і пальців рук, почав збирати гроші на потреби української армії. За 8 років він передав на фронт майже 4 мільйони гривень. Згадує, коли російські окупанти увійшли в Херсон, спочатку був немов у ступорі, а потім виїхав на візку у центр міста з колонкою.
Кожного дня я виїжджав як на мінне поле, тому що кожного дня я виїжджав і не знав, повернусь я додому чи не повернусь, тому що дуже тяжко і страшно було. Кожного дня виїжджаєш страшно, страшно. Але я українець, я бендеровець, <laughs> я хахол. Всім все сказано. Україна понад усе.
І українська пісня стала для дяді Гріші тією доступною зброєю, за допомогою якої він не тільки боровся із окупантами, а й підтримував бойовий дух містян.
Спочатку в мене були патріотичні військові пісні, але потім я Добавляв, добавляв, з кожним разом добавляв українські народні пісні, які підтримували і дух наших херсонців, і настрій, і все. Дуже багато було такого, що і підспівували, і підтанцьовували, все було, все було. Просто ви розумієте, їдеш і бачиш, коли люди посміхаються. Це дуже, дуже тебе підтримувало. І отак от кожного разу, кожного разу їздиш і бачиш, що люди задоволені, люди посміхаються. Оце саме головне. Тобто іще віра, віра в те, що наша країна переможе.
Ось так в окупованому Херсоні дядя Гріша відсвяткував свій 75-річний ювілей. У супроводі гімну проїхавшись по самісінькому центру окупованого Херсону. А вже ж орки, м'яко кажучи, не у захваті були від таких дій. І на волонтера здійснювали постійний тиск і сипалися численні погрози.
Погроз було дуже багато. І вже останньою краплею було те, що погрози були зі сторони ФСБ російського. І тут уже мій товариш, який йшов поряд, сказав: "Пішли додому, збирайся, треба виїжджати, тому що вже остання крапля".
Дядю Грішу вивезли з Херсону до Запоріжжя ледь не силоміць. Після численних попереджень та погроз колаборанти повідомили, що за кілька днів його чекають на підвалі. Знайомі переправили дядю Гришу катером в Олешки звідти до Василівки. Наразі він перебуває у волонтерському центрі в Запоріжжі.
Приїхав сюди, тут мене зустріли волонтери, запорізькі волонтери. Я з ними був знайомий досить довгий час, тому що ми пересікалися з ними на передку, на Донбасі пересікалися, і потім вони навіть не думали, що я зможу от сюди приїхати.
Бійці, яким вже 8 років допомагає дядя Гриша, пропонують перевести його далі від ворожих обстрілів. Але той категорично відмовляється. Не хоче їхати далеко від Херсону і сподівається, що зможе повернутися туди вже незабаром. Вже навіть пісню обрав, з якою повернеться на батьківщину кавунів.
Можливо, щось я ще добавлю. Можливо, ще там у мене є в заготовках пісні, які були створені там на передку. От, були не мною, але ті пісні я добавлю і буду. Але, звичайно, гімн, "Калина" — це обов'язково.
Не знаю, все буде добре, все буде Україна, все буде. Ми переможемо.
Наразі Григорій Янченко продовжує допомагати ЗСУ вже в Запоріжжі. Зустріти херсонського волонтера та допомогти йому зібрати кошти для Збройних сил України можна щодня біля Запорізького торгівельного центру «Сіті Мол».
Запорізькі співробітники Держслужби надзвичайних ситуацій працюють щодня. Про роботу, що рятує життя, про людей, які рятують життя. Далі.
Журналістам під час війни нерідко доводиться висвітлювати надзвичайні події. Тож представникам медіа потрібно знати базові правила, щоб убезпечити себе і розповісти про правила безпеки своїй аудиторії.
Запорізький центр журналістської солідарності НСЖУ проводить тренінг «Радіаційна і хімічна безпека під час війни». Проводимо ми його за допомогою наших постійних друзів і партнерів нашої рятувальної служби. Такі тренінги ми проводимо. Раніше проводили для себе, а вперше на всю Україну для всіх журналістів.
Фахівці ДСНС розповіли медійникам про алгоритм дій після оголошення сигналу «Увага всім» і використання підручних засобів для захисту органів дихання у разі радіаційної загрози. Виявилось, що про дії під час техногенної ядерної катастрофи журналісти більш-менш обізнані. А як діяти у разі використання ядерної зброї?
У випадку, якщо стався вдруг вибух, то потрібно знайти якусь місцевість, щоб можна було заховатися від ударної хвилі. Це якісь можуть бути як заглиблення в землі, десь якісь сховища, укриття. Тобто, але ні в якому випадку не можна ховатися поблизу будівель, так як в результаті ядерного вибуху може бути руйнування будівель.
До заходу долучилися медійники майже з 80 засобів масової інформації. Крім теоретичних знань, вони отримали фахові відповіді на актуальні питання з безпеки життєдіяльності.
Попереджений значить озброєний. А якщо людина навчена, то вона здатна діяти у будь-якій екстремальній ситуації.
Тиждень минає, проте наша щоденна робота не зупиняється. А той, хто має можливість і бажання, може підтримати наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Зможемо все захистити і відстояти, навчити і виховати. І все буде Україна!